Якщо підпишуть і таку пільгу, ну, я думаю, це нереально. Ніхто, мільйон гривень – це великі гроші, я думаю, що кожному ніхто не дасть.
Я, например, мама, да? У меня есть сын и у меня есть внук. Мне не нужны эти деньги. И ему не нужны эти деньги, ему нужно жить.
Думаю, що молодим буде дуже цікаво, враховуючи весь пакет. Тобто ми говоримо не тільки про мільйон, а там про безвідсотковий кредит, да, навчання і інші штуки. На таких умовах, я думаю, це набагато краще, ніж на звичайних.
Це непривабливі умови, бо то смерть. Але я скажу, молодь піде, бо як треба, то мусить іти. Піде. То не раді грошей будуть іти, а раді свободи.
А взагалі це мільйон, це до одного місця, я думаю, буде. Якихось доплат тут немає взагалі бути. Якщо підвищити зарплату, то підвищити зарплату всім, а не давати якісь додаткові виплати.
Мені здається, що це трішки образливо для хлопців, які мобілізовані, що, типу, ти йдеш там воюєш, а таких пільг тобі не дають. Тому, ну так собі, не дуже позитивно. Оці популістські штуки не дуже подобаються. Змотивувати людину грошима, ну це, ви самі розумієте, що це поганий варіант.
Ну, я не знаю, хто, ну, думаю, дуже мало буде бажаючих. Раніше, да, була якась мотивація, зараз, ну, майже немає.